Моцна бандура на колесиках. Зустрічний струм. Вмикається. Колесика їй від зустрічного не допомогли. І вимикається зразу чи ні, не зрозуміло. Та. І зразу вимикається. Тобто залишок якийсь є. Виводить 22-гу помилку і вирубується. А значить, наскрізь. Значить, і по низькій вона пробита, раз вона вимикається. Теоретично. Не впевнений. Вроді не лазили, то розбираю. Проблемою цієї моделі є навіть проблема її розібрати. Мало того, що гвинти на клею різьба, то ще й зверху залито лаком. Як вони то заливають і на що, я не знаю, але принаймні в цій половина гвинтів я не можу викрутити. Я їх тупо скручую, тому що навіть вже без шуруповерта беру викрутку, з правильною биткою беру, і воно не йде, воно зализує. Були такі, що скручувалися шляпки. Є такі, що зализуються. Відповідно, ті, що не зможу викрутити, буду висверлювати, нема звалу. І то вже не перший раз, я то часто зустрічаю. От прошу дуже то, про що я говорив. Тупо скрутив гвинт. Це так зібрані EcoFlow. Щоб не розібрали. Наступний відкрутився. Ось видно, що він на клею по всій довжині різьби. Ну нахрена таке робити? А далі все по класиці. Коротке на конденсаторах, підпалений вузол підзарядки. Що цікаво, низьковольтна частина тут вціліла, короткого немає. І відповідно треба демонтувати радіатори і субмодулі, міняти драйвера, обв'язки, силові ключі, а далі дивитися, чи немає якихось нюансів. Коротке по живленню драйверів, то зрозуміло, то спочатку треба розпаяти, розібрати, тоді тільки стане зрозуміло, наскільки глибоко воно прожарилося. Продовжую продовжувати. Там все просто, грієте плату, випаюєте субмодуль 1, випаюєте субмодуль 2, міняєте всі спалені драйвера, всі спалені резистори, діоди. Тут міняєте всі спалені транзистори, воно має запрацювати. А коли то все поміняли, то запихаєте назад всі плати. Бо якщо якусь плату не запхати, то працювати воно не буде. О! Ну що, ранок вечора мудріший. Перевіряю на ранок, бо інакше би вночі не спав, якщо щось не так. Пробуємо то вмикати. Включився. Чи включилась. І знову вирубується. Але без помилки.
Це може бути ще пов'язано. Ні, помилка є та сама. 0,22. Значить, крім інвертора ще десь є проблема. Хреново. Добре. Робимо наступну спробу. При наступній спробі в нас вже ситуація на вигляд трошки краща. Вже помилки немає. Будемо пробувати вмикати. Підключаю прожектор і пробую запустити. Ні, інвертор теж недороблений. 121 помилка. Що ж я упустив по інвертору? Хреново. Превентивно ще повимінював. Що бачив. <coughs> Пробую, то найгірше, коли нічого явного нема. Спроба запуску і проблема залишилася. Хреново. Доволі таки хреново. Ну що ж, третя спроба. Тільки що робити? Поміряти в ній неможливо нічого в роботі, враховуючи конструкцію. А по досвіду і по замірах я нічого знайти не можу. Хреново, але кому зараз легко. Собі прикалувався, бо сподівався простого ремонту, бо на перший погляд вигоріло не так, щоб багато. Але розумію, що я помилився. Повимінював вже превентивно, повторно знімав плату, ті драйвера, які виглядали живими, виміняв. Повидзвонював знову обв'язки, видзвонив всі вторинні живлення, вони на місці нормально, предзарядка є. Є спроба запуску, спрацьовує реле, АПФЦшка, два ключа шатківниці запускаються на конденсаторі, мені 400 вольт піднімається. А далі падає в аварію. Це, до речі, легко робити, перевіряти, власне, по лінії зарядки. Інвертор, по суті, запуститися має автономно, без морди, без батареї, автономно. Так він вміє, то я так і роблю. І, значить, в мене є рух з нормальними епюрами на АПФЦшці. Запускається, піднімається висока, а далі повна тишина. І я бачу, що в мене по ключах немає жодного руху. Живлення на драйвера піднімаються, процесорна частина заживлена, тут проблем поки явних немає. Субмодуль живлення, згадував, є. Бачу сигнали, які приходять на АПФЦшку, і бачу сигнали, котрі приходять на силовий міст. І мені трошки не налазить амплітуда, тому що вхідні сигнали по цьому мосту получаються на 2 вольта менші. Замість 5, ну 4 по факту, тут виходить амплітуда 2 вольти. Але по всіх каналах є. Це трохи дивно.
І виглядає маловато. Драйвера всі тут виміняні, 15 вольт на гарячу сторону приходить, по транзисторах руху нема жодного. Тобто чомусь не намагаються запускати силовий міст драйвера. Чи замала амплітуда по входу, чи щось не вгледів на субмодулі, не знаю, але субмодуль прийдеться випаювати повторно. А якщо там нічого не знайду, то прийдеться лізти до процесорної плати. Поки що знаю тільки, власне, що по всіх ногах рух є, тобто порти не вибиті. Живлення субмодуля процесорного в порядку. А чому амплітуда відрізняється по входу, тим більше вже з поміняними драйверами, це для мене поки загадка. Продовжую продовжувати. Ну що, спроба N+1. Давайте будемо подивитися. Ітого AC. 304 помилка. Але вихід працює. А що означає 304 помилка? Непонятно. Добре, ще зараз буду розбиратися. Ну, до інвертора без зауважень вже не мало бути. Ще пів кіловата і ще 500 Вт. Кіло 300, по суті. Інвертор тримає. Добре, йду почитаю, що за значок такий цікавий. І що за 304 помилка. А 304 помилка – це помилка по модулю сонця. Немає комунікації з модулем сонця. А якого дідька, сюди ж ніхто не лазив і ніхто не згадував, що були якісь проблеми з цим ділом. Чому раніше ця помилка не відображалася? В неї нижчий пріоритет? Ладно, мультиметр в зуби і продовжую продовжувати. Апаратних проблем з сонячним модулем і зв'язком з комунікаціями я не познаходив. Ресет не допомагає. Далі лишається дивитися програмне забезпечення. Але спочатку тестую зарядку. Повільна 500 Вт валить. Вмикаю швидку. Потужність набирає, додаткових помилок нема. Якби з інвертором принаймні проблем не видно. Потужність тримає, зарядка працює, байпас працює, залишилося розібратися з сонцем. Треба тягнути станцію туди, де інтернет тягне. Шлях. Ну, але одною проблемою менше.
Якось через сраку, але таке оновлення пішло. Подивлюся, що з того вийде. Спочатку двічі Wi-Fi оновився, модуль Wi-Fi. Зі скиданнями, з перепідв'язками, з всякою фігньою. Тепер мікропрограмне забезпечення, я так розумію, основний код. 14%. Страшно повільно воно робиться. Ну, мушу чекати. Як то регулярно буває, все через сраку. Код помилки 242 на 50%. Оновлення припинилося. Принаймні не здохло остаточно. Пробую ще раз. Шлях. Інвертор поганяв, зарядив, розрядив, все нормально, все працює. Залишається 304 помилка. Повторно лізу, вже тому що мені запахло. Тобто ні з того, ні з сього, коли пробував оновлювати прошивку, яка так і не оновилася, в мене повалив дим з верхньої плати. Запобіжники знову ж таки всі цілі, я не бачу нічого явного. І лише з другого боку бачу підпалений ZD1, це є стабілітрон. Якщо це стабілітрон, значить було перевищення по виходу. І тут ми маємо коротке. Це є вихід 12 вольт, а значить вихід на прикурювач, по суті, більше нікуди. Він не задіяний, там нічого нема, воно все пасивне. То якого дідька при відсутності комунікації з платою сонця якось влупило більше 12 вольт на вихід? Непонятно. Тут ще є 24 вольта, то PD, то напевно Power Delivery, це на USB. І ще 12 вольт to car виведений теж окремим. То хто ж кого живить тут? Якщо to car це ось цей вихід, він без короткого, він окремий. Та, тут короткого нема. По сильнострумовому 30 ампер 12 вольт вигорів. 24 цілі. Треба розбирати, напевно, морду і дивитися, куди саме йде 12,6 30 ампер. Дивно, чесно кажучи, не бачу логіки, не бачу зв'язку. Здув стабілітрон, коротке пропало. Сусідні перетворювачі цілі. Короткого по батареї немає і транзистори не пробиті. Тут релюшок немає, напруга з батареї проходить через пару запобіжників, котрі були цілими. А зараз цей в обриві 40 амперний. Нормально. А що відбувається? 60 амперний.
Цілий. 40 амперний. Та ні, теж цілий, це лак товстий. Значить, живлення на транзистори пішло і короткого немає. Я тоді хизи. Ці транзистори виглядають просто як транзистори включення. Перетворювач організований на силовому модулі з дроселем. Сторонні на своїх дроселях нас не цікавить. Значить, перевірити детальніше цей вузол. Ці транзистори і ці транзистори. І знову ж таки силові транзистори цілі. Тут є зв'язок по плюсу. По плюсу він є, так ніби має бути, по мінусу зв'язку немає. Тобто транзистори комутації цього виходу не є пробитими. Нічого не розумію. Тут ми маємо якусь затичку Infinity AC, вона нам не цікава. Ось модуль 12 вольт 10 ампер і окремо вихід 12 вольт 30 ампер. Очевидно, ось це йде напряму. Тут нічого не було підключено, тому якого дідька таки не зрозуміло. Ну і відповідно далі йдуть 12 вольтові з прикурювачем і 24 вольта на Power Delivery на USB. Нічого не розумію. Тут коротких немає. Тобто по морді коротких немає, проблем немає. Що відбувається, я не розумію. Добре, помилка в нас та сама. 12 силових немає, 4,8, там якийсь потанцевал піднявся, там де згорів стабілітрон. На кар вихід 12 вольт, 1,2 вольта теж немає, причому кнопку ON я включив. Ну, але оскільки нема комунікації з модулем, то не дивно, що воно не працює. Загас індикатор. Решта все, інвертор працює, показував. На, маєш тобі. Працює. Вже і інвертор перестав працювати. Ви, блядь, з мене прикалуєтесь чи що? І в той же час USB працюють. Тобто 24 на Power Delivery таки є. Type-C теж працює. 20 вольт ось є на GVDA-шку видає. Значить, на морді тут проблеми немає. Канал 24 працює. Добре, а інвертор я ж зарядив до 100, я розряджав, ганяв. І після того, як мені задимівся по 12 вольтах супресор, ні з того, ні з сього, в мене появилася помилка по інвертору знову.
У мене таке враження, що я з розуму схожу і щось пороблене. 121. Звалу нема, повторно знімаю інвертор, перетрясаю, і тут все в порядку. Тобто в мене вся силова ціла. Всі вторинні живлення є цілі без коротких. То що ж, блін, відбувається і який зв'язок модуля сонця тепер вже навіть з помилкою по інвертору? Коли задимів мені варистор на модулю сонця з 304-ю помилкою, інвертор був виключений. Тобто, якби ну і силова вся ціла. По слаботочці десь якийсь зв'язок. Ну, комунікація йде через модуль сонця на передню панель, але тут каншина, сигнали включення-виключення. Я нічого не розумію. На морді я теж нічого особливо цікавого поки не бачу. Та, як і казав, ось 12-вольтові порти круглі і прикурювач окремий порт. Окремий 12 вольт 30 ампер валить. Далі комунікація на БМС-ку, комунікація на інвертор. Тут в нас є вихідні порти, 4 розетки запаралелені, і цікавий цей такий порт AC Infinity, котрий є додатковим входом на силовому інверторі. Вони якби напряму не запаралелені, а якось через реле мають вмикатися. Плюс з Infinity порту йде ще ось пучок 5 дротів слабострумових, інформаційні якісь. Я не знаю, для чого той порт AC Infinity використовується, але це, напевно, якась фішка саме EcoFlow. І зверніть увагу заземлення, яким кабелем тут зроблене. Морда, 24 вольти на морду приходить з плати сонячного перетворювача. USB працюють, сама морда працює. Силовий інвертор цілий, я не розумію. Я то, напевно, відставлю в сторону і десь на свіжу голову буду знову пробувати скласти той пазл докупи, бо нічого не налазить одне на одне. Зв'язки не прослідковуються, логіки в поломках немає. На морді можна побачити фотодатчик. Це для автоматичного регулювання яскравості дисплея. І тут могла ще бути якась нерозпаяна кнопка. Ще два процика або щось їм подібних. Напевно, один контролер дисплея, другий центральний проц. Коротше, хрен його знає. Ось цей діод, що моргає збоку.
Явного тут нічого теж не бачу, ніяких випалених елементів пошкоджених. Треба ще по шині дивитися. Модуль Bluetooth Wi-Fi, стабілізатор живлення. Але якщо воно вмикається, є реакція на кнопки, то по ідеї проблем тут бути не повинно. Добре, мені треба якось відділяти мухи від котлет. ТВС-ки, захисні діоди по шинах на морді цілі, на інверторі цілі. Інвертор падає в 121 помилку, але був відремонтований і нічого не горіло. Включаю інвертор автономно. Подав 220, чекаю запуску. Реле пішло. Прошу дуже, напруга на виході піднялася. Тобто інвертор справний. Апаратно. Значить, щось десь по керуванню якось або по програмному мені чудить. Причому це не потенціал, ось прошу дуже, на 220 вольтову лампочку напруга валить. Інвертор без аварії моргає, автономно працює. Лізу повторно до плати сонця. Шина в мене CAN High, CAN Low. Між собою не замкнута, вона тут йде, по-моєму, транзитом. Та є одна лінія і є друга лінія, але якось воно мусить і комунікуватися з процом сонячного модуля. Тут ТВСів немає. Запобіжники цілі, нічого пробитого немає. Є 5 вольт шина. 5 вольт шина теж іде транзитом. 5 вольт транзитом іде. Вона проходить з одного кінця плати до другого. 3,3 вольти в нас короткого нема по процу живлення, але замітив цікавий парадокс. 5 вольт на землю, 26 попугаїв. Або якщо в омах, то в мене виходить 20 Ом. 20 Ом по шині плюс 5, це, як на мене, трохи маловато. Це може бути зацепкою. Давайте шукати далі. 5 вольт тут не транзитом йдуть, вони тут задіяні. Як мінімум вони йдуть на дрібноту по кар 12 вольт. Думаю, вони і далі задіяні. На живлення проца вони не йдуть, тут 3,3. Заходять тут через плату, через нульовичок і виходять на конденсаторі. Тут є дросель і мікросхема. Скоріше за все, оця шимка мала би формувати 5 вольт.
Тут сонячний вхід і, скоріше за все, тут 5 вольт мають формуватися або від сонця, або від батареї. І хто звідки, поки не зрозуміло. Ото треба роздуплитися, чи є тут 5 вольт і де вони просідають. Якщо вони просідають. Бо далі 5 вольт іде на морду, іде на контролер інвертора, ну і по платі сонця. Але оскільки морда працює, тому я хизи. Я не знаю, що, чим, де і як там конкретно заживлено. Схеми на цю модель немає і вона не так досконало вивчена, як простіші. На контролборді короткого по плюс 5 немає. На стабілізатор живлення 3,3 проца контролборду не дзвониться. Значить, треба ще дивитися в сторону морди. І все ж таки та плата сонця. Але мимо споживання 310-320 мА, що є відносно адекватним. 3,3 вольти на процесор сонця є. Процесор сонця щось відморгує. З тою цяцькою тяжко, нічого явного нема. Єдине, що вдалося мені розпитатися людей на форумі, і знаю, що опір по лінії плюс 5 вольт має бути аж 5 з копійками кілоом. Тобто тих 20 Ом, що є, це біда, треба шукати, що саме споживає лишнього. І кажуть, власне, що поки не запрацює плата сонячного перетворювача, інвертор працювати не буде. Дивно, бо працював, поки не догоріло. Але звалу нема, підкинути нема, що на столі інвертор працює, тому мушу далі мучитися з цією нещасною платою сонця. От вам і EcoFlow, от вам і є прошивки. Купа моментів, купа нюансів. Ну і зустрічний струм. Я вже їх багато відремонтував після зустрічного, а таких приколів ще не зустрічав. Знайшов я мікросхему, що жерла зайвого, але я не впевнений, що проблема тільки в цьому. 5 вольт у нас тут. Опір виріс. Виріс суттєво, було в нас 20 Ом, зараз є пів кілоома. Не знаю, чи це добре, чи ні, але вже краще. Мікросхему опізнав. Хрен знайдеш, але доступні повні функціональні аналоги. Шукаю, де купити. Зараз мене цікавить один експеримент. Добре, значить, без комунікації 24 вольта на морду піднімається. Помилка та сама. А що в нас з інвертором?
З інвертором то саме. Недобре. Так, ну що, спроба номер 12. Я знаю, що помилки 304 вже нема. Але я ще не знаю, чи пропала помилка по інвертору. По логіці мала би пропасти. Як бачите, 304 немає. Вмикаю інвертор. А інвертор все одно не хоче працювати. Щоб я так жив. Добре, що ж тоді виходить? Проблема була по шині, причому захисні діоди цілі, а трансивер шини на сонячному модулі вийшов з ладу. Значить, мені треба лізти тепер до інвертора і теж шукати трансивер шини по входу. Я вже не знаю, як там з пріоритетами і чим. То, що інвертор на столі працює, я показував. А логіка підказує, що треба шукати в цьому напрямку. Продовжую продовжувати. Але давайте глянемо, чи працюють виходи низьковольтні по факту. 12-вольтовий включив. Хрен там. У мене 215 помилка, ще якась інша. Щоб я так жив. Overload. Проблема на проблемі. І вихід відключився. При включенні стартує. 215. Добре, а що з напругами по факту? У мене 45 валить, 46 і потім спрацьовує захист. А прикурювач, по-моєму, взагалі не працює. Зараз хай зникне помилка. Вмикаю повторно. Та, на прикурювач 12 навіть не появляється. Коротше, проблеми є додаткові. І це в моєму досвіді перший раз, що так нехарактерно повигорало. І стільки проблем на раз. Я трохи в шокові, і мене вже це втомило. Зато тепер пішло оновлення прошивки. Подивимося, чим то закінчиться. Прошивка пройшла успішно, дивимося на результат. Інвертор не запрацював. Хреново. А що з 12-вольтовим виходом, котрий теж давав помилку? І 12-вольтовий вихід теж не працює. Ну що ж, продовжуємо продовжувати. Принаймні софтові варіанти тепер виключили на 100%. Отак і живемо.